Всім добрий день! Сьогодні ми працюємо в Blender і почнемо розробляти викрутку, моделювати. Будемо ось таку викрутку робити, а саме її е, гострий кінець. Е, почнемо з цього куба. Давайте це видалимо, те, що нам зараз не потрібно. Е, куб трошки розтягнемо по Y. Для цього виберемо S, Y і розтягнемо його. Потім, ні, це багато, давайте трошки менше. S, Y і десь ось так от. Переходимо далі в полігональне моделювання, нажимаю кнопку Tab, вибираю тут тройку, нажимаю, щоб робити з полігоном, вибираю цей полігон і його зменшу по осі Z, тобто S Z, S Z. І його зменшимо. Це в нас буде самий-самий кінець викрутки. А цю частину нам потрібно по X розтягнути. Вибираємо її S, S X і розтягуємо. Так, ну якось так. Наступне ми створимо циліндр. Ми не виходимо з цього моделювання полігонально, прямо тут робимо циліндр. Нажимаємо Shift-A, вибираємо циліндр, повертаємо по осі X, R, X дев'яносто, повернули і подвинемо по осі Y. G, Y, і я його ось сюди здвину. Так. Давайте трошки його розтягнемо. Тобто масштабуємо, нажимаємо клавішу S і його роз, чуть-чуть розтягуємо. Давайте подивимося, як вони будуть, як він буде виглядати. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Що ж, тепер працюємо з цією частиною. Вибираємо режим з ребрами, тобто я нажимаю два. І тепер зроблю дванадцять вертикальних розрізів. Так, як це зробити? Нажимаю клавішу Shift-R, пардон, Ctrl-R. З'являється ось такий ось у нас розріз, і колесиком крутю, щоб було дванадцять штук. Так, ну, приблизно дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, ну, хай так буде. Так. Робимо посередині і ще робимо розріз, два розрізи вертикальних. Контр-R. Отак, і ось так от робимо вертикальний розріз. Так. Добре. Наступне, що ми зробимо, це видалимо ось ці ось грані. Тобто я переходжу в режим моделювання поверх, вершин, нажимаємо одиничку, я їх вибираю і нажимаю X. І видаляю е, грані Faces, тобто е, видаляю лишні грані. Так, наступне, що я хочу зробити, це їх виділити. Е, також виділити через Alt е, ось цю частину, пардон, виділяємо це, держимо Shift, потім нажимаємо Alt і виділяємо ось цю частину, ось так ось. Тобто зараз у нас виділена оця частина і оця. І нам потрібно його тепер з'єднати. Для цього я заходжу в е, ось тут зверху вкладку Edge і вибираємо е, функцію Bridge Edge Loops, тобто з'єднати його, ці вершини. І в нас виходить вже, в принципі, схожий на наконечник викрутки. Так, тепер потрібно його трошки нам підредагувати. Я для цього переходжу в е, прозорий варіант, нажимаю Z кнопку і вибираю Wireframe, ось такий ось варіант, і переходжу е, так, у вид зверху. Так, і тепер виділяю ось ці дві вершини. Ну, так як він зараз в прозорому варіанті, то вибрано і верхні, і нижні вершини. І нам потрібно їх подвинути туди, вверх. Ну, давайте подивимося, що буде, якщо просто їх подвину. Нажимаємо G, Y. Ну і бачимо, що вони так двигаються, тільки вершини. А нам потрібно їх усі трохи подвинути. Для цього я вмикаю пропорціональне редагування. Це ось тут зверху у нас є спеціальна кнопка.
Так, я її вімкнув, тепер спробую з ним порухати. Нажимаю G, Y, починаю рухатись, і бачите, рухаються і сусідні вершини теж. Ну, пропорціонально. Якщо я буду крутити колесо в цей момент, то буде збільшувати або зменшувати е, вплив тих вершин, які я рухаю, на сусідні. Ну і тут уже, в принципі, на око, як вам подобається, потрібно виставити е, ці вершини. Ну, щоб воно було схоже на викрутку. Так, ну мені здається, ось так от схоже. Тепер ми вимикаємо пропорціональне моделювання. Так, і дивимося, що в нас вийшло. Давайте вийдемо в режим Solid, тобто кнопка Z, Solid. Так, і бачимо, що тут у нас є така ямка. Тобто воно не, неправдоподобний наш має вигляд. І так, як з цим боротися? Ми заходимо в режим полігонів, обводимо ці полігони, які ми хочемо вирівняти. По-перше, ми удаляємо, видаляємо масштабування по осі Z. Тобто нажимаємо S, Z і нуль. Ось так. І він стає ось нуль. Так, давайте перейдемо в вигляд збоку. Так, давайте wireframe. Вигляд збоку. Так, бок у нас буде. Так. Ну, давайте так. І е, спробуємо тепер повернути їх по осі, в даному випадку X, і подивитися, що буде. Давайте просто поки місць на глаз, R X, і подивимося. Ну, в принципі, правильно рухаємо. Так, і попробуємо тепер підібрати цифру. R X, наприклад, шість. Так, давайте R X сім. Ну, мені здається, сім краще, ніж шість. Давайте знову перейдемо в Solid, подивимося, як воно виглядає. Так, ну немає ямки тут, в принципі, вже більш-менш нормально. Тепер, значить, що ми зробимо? Ми виберемо і нижні полігони, виділимо і зробимо те саме, що і з верхніми. Нажимаємо S, Z, нуль. Тобто ми убрали е, е, по Z е, масштабування. І повернемо тепер теж по X, тільки на мінус сім. Тобто нажимаємо R X мінус сім. Так, і тепер воно буде е, однаково виглядати як зверху, так і знизу.
Що ж, тепер давайте е, е, йому призначимо модифікатор. Заходимо в вкладку з модифікатором, ось тут у нас ключик. Додаємо модифікатор е, Subdivision Surface. Добавили його. Вийдемо з полігонального моделювання, нажмемо кнопку Tab. І також ще додамо е, Shade Smooth. Так. Ну, краї він, звісно, згладив, але щось воно стало зовсім не, не гарне. І так, як його трошки під, підредагувати, щоб воно не було таке, ну, обтянуте, що ли. І так, заходимо знову в режим моделювання, нажимаємо Tab, переходимо в режим ребер. І ми трошки деякі ребра під, трошки їх підведемо. Перше, вибираємо ось це ребро, нажимаємо G. Дивіться, якщо ми G вибираємо, то він, воно просто рухається за курсором. А якщо нажмемо два рази G, то воно рухається в своїй площині. І рухаємо його вверх. Так само робимо з нижнім. Вибрали два рази G вниз. Так, тепер тут вибрали раз, два G вверх. Цей вибрали раз, два G вниз. Так, ну, з цим ми вирішили. вирішили. Так, тепер нам потрібно зробити ось тут е, loop cut для загострення країв. Тобто, що ми зробимо? Ми додамо ще декілька розрізів і їх туди подвинемо. Е, так, нажимаємо комбінацію контрол-R, наприклад, сюди, і рухаємо їх поближче до ось цієї лінії, яку ми хочемо підкреслити, щоб вона залишилась. Давайте ще раз. контрол-R і вибираємо і рухаємо сюди. Є. І також ми зробимо із е, ось цією частиною. контрол-R. Так, контрол-R. І рухаємо в цю частину. Ну, поближче до кінця. Можна зажати Shift, щоб було більш точно. Є, давайте ще раз. контрол-R. І рухаємо сюди. Так.
Якщо ми зараз вийдемо з полігонального моделювання, дивимося, що з цього, з цього краю вже виглядає більш-менш нормально. Залишилося попрацювати з цією частиною. Ну, по-перше, знову заходимо в полігональне моделювання, вибираємо режим полігонів через трійку, вибираємо ось цей полігон, і тут у нас буде, так сказати, головна частина викрутки, яка з'єднує наконечник з ручкою. І ми її продовжимо. Для цього нажимаємо просто клавішу Е. Ну, і якщо у вас воно буде кудись рухатись, не туди, куди треба, то нажимайте E, Y. Ну, давайте ось так десь витягнемо. Так. І тепер, щоб убрати ось це ось, щоб зробилось гарним, ми просто зробимо ще один розріз тут. Нажимаємо контрол R і рухаємо його до краю аж максимально. Тобто, в принципі, наконечник викрутки вже готовий. Давайте вимкнемо моделювання, полігональне моделювання через кнопку Tab і подивимося те, що в нас вийшло. І так, у нас наконечник викрутки вже готовий. Залишилося зробити ручку, яку ми зробимо на наступних уроках. На цьому все. Дякую за увагу.